Привіт, це огляд гідного фітнес-годинника до $20. Зустрічайте FreeYond Watch S1A. Зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Годинник отримав класичний круглий дизайн, корпус з металу. На правій грані одна кнопка для управління годинником. Вона виконує дію вімкнення чи вимкнення дисплею, а також дію назад. Годинник 47-мм, ремінець звичайний, силіконовий на 22 мм. На внутрішній частині все по дефолту, датчики для моніторингу вашого здоров'я та контакти для магнітної зарядки, а також тут є мікрофон та динамік для розмов по годиннику. Отже, тут в нас кругле 2,5D скло, діагональ 1,39 дюйми, матриця TFT, роздільна здатність 240 на 240 пікселів. І дисплей тут звичайний, приємний, яскравості вистачає. Працює годинник шустро, швидко, плавно, не лагає, нарікань немає. Отже, свайп справа наліво гортає віджети, тут в нас віджет 3 в одному, активність за день, моніторинг сну та тренування. Далі віджет 2 в одному, моніторинг пульсу та моніторинг SpO2. Далі телефон, голосовий асистент, погода, керування затвором камери, керування музикою на смартфоні, вправа дихання і все. Міняти місцями чи видалити, додавати віджети не можна. Свайп знизу вверх відкриває сповіщення, символів небагато, смайлики не відображаються, іконки деяких застосунків показуються, відповідати на повідомлення не можна. Свайп зверху вниз відкриває шторку, тут в нас стан підключення до смартфону, заряд, дата, погода, а також енергозберігаючий режим, функція підняття руки, годинник загорається, Bluetooth функції, беззвучний режим, яскравість та налаштування. Свайп зліва направо відкриває меню годинника, і в меню в нас активність детальна за день та статистика за 7 днів, моніторинг сну, моніторинг пульсу, можна встановити цілодобовий автомоніторинг, тренування, тут більше 100 спортивних режимів, в тренуваннях не можна керувати музикою. Телефон чують мене і я чую співрозмовника добре, мікрофон нормальної якості, ім'я контакту відображається. Рівень насичення крові киснем SpO2, сповіщення, погода поточна та на 6 днів вперед, секундомір не працює в фоновому режимі, будильник, таймер працює в фоновому режимі. Керування затвором камери з годинника, керування музикою на смартфоні з годинника, ліхтарик, вправа дихання, знайти смартфон, калькулятор, голосовий асистент працює, коли увімкнений інтернет на смартфоні, ігри для того, щоб бити трішки свій час, та налаштування. Тут в нас вид меню, дисплей, регулювання яскравості екрану, скільки секунд буде горіти дисплей, Bluetooth функції, очищення списку викликів, вібрація та звуки, режим DND не турбувати, інформація про годинник, системні функції, перезавантаження, вимкнути годинник та скидання налаштувань, а також QR-код для завантаження застосунку. Застосунок для годинника називається FYFit, тобто FreeYond Fit, і цей застосунок доволі простий. Є великий вибір різноманітних циферблатів, а в іншому все по дефолту, і тут без варіантів кастомізації, віджитів і так далі. Годинник працює на версії Bluetooth 5.2 і працює стабільно, захист від вологи по стандарту IP68, підтримка iOS присутня. Вібромоторчик стандартний, жужить нормально. Автономність. І якщо коротко по автономності, то розряд за день в мене складав десь у середньому 25-30%, себто до 3-4 днів плюс-мінус автономності можна вижимати з цього годинника. Це як з автомоніторингами, так і без. Заряджається годинник від фірмової комплектної магнітної зарядки за 2,5 години. Підсумок. FreeYond Watch S1A – це гідний фітнес-годинник до $20. По-перше, ви отримуєте красивий класичний дизайн, непоганий як для TFT матриці дисплей, інтуїтивно приємний інтерфейс годинника, середня автономність у середньому 3-4 дні, можливість розмовляти по годиннику, і у підсумку годинник то дійсно непоганий, але як завжди простенький застосунок із конкурентів, звичайно, є подібні за ціною моделі від Colmi, і там за цей прайс можна вже взяти навіть з AMOLED дисплеєм. Але цей годинник мені також дуже сподобався, незважаючи на свій TFT дисплей і автономність 3-4 дні. Тому купувати у підсумку рекомендую. Посилання, де купував FreeYond Watch S1A, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на Telegram каналу підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі.